З творчими захопленнями людей з особливими потребами можна було ознайомитися у День відкритих дверей у Київській психоневрологічній лікарні номер один. Там проходить третій мистецький фестиваль «Павлов-фест». Поспілкувалися з митцями і наші кореспонденти.
Роботи художників з особливими потребами виразні і яскраві. Часто лише так, пензлем чи глиною, вони можуть передати свої радості й жалі. Афганський художник Акбар Хорасані другий рік поспіль малює разом із дітьми Павловки.
Они очень э, открытые. Когда с ними говоришь, э, объясняешь, они очень быстро это э, охватывают.
Сучасна медицина стверджує, що душевне здоров'я інколи має умовні межі. Фестиваль повинен наблизити так зване здорове суспільство до людей з особливими потребами і послабити страх перед психічними недугами.
Мы надеемся, что это диалог, и он случится когда-то как диалог. И что мы будем говорить, и мы будем понимать друг друга. Я хочу призвать э, киевлян, э, всех, кто нас слышит сейчас, к тому, чтобы не боялись психиатрии.
Кожен у житті бодай раз переживав моменти сильного відчаю чи душевного болю. Дехто, аби не відчувати смутку, переходить в інакшу реальність. Часто повернутися звідти допомагає мистецтво.
Музыка для меня является разрядкой большой. Чтобы выйти с отделения поиграть, большое удовольствие.
Люблю малювати пейзажі, люблю малювати людей, люблю малювати тварин, комашок, муль... мультяшних персонажів, як оці.
Малюнки, скульптура, пісня, театр. У фестивалі бере участь кілька тисяч киян та гостей з регіонів.
На сьогодні, напевно, все-таки це суть їхнього життя, що вони не позбавлені спілкування, будемо казати, з суспільством, з людьми і вміють творити таку красу і дарувати людям.
Медики Павловки запевняють, що День відкритих дверей – це не показова акція. Тут завжди раді спілкуванню з милосердними і творчими людьми. Анна Павлик, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».